Привіт, друзі! Це книжковий блог. Сьогодні про те, як десятки блокнотів або зошитів замінити на один єдиний, на папку-конструктор. Е, моя залежність від покупки блокнотів, мабуть, з'явилася ще в дитинстві, от коли я почала писати, да, опанувала письмо. Спочатку це були зошити, а потім, коли з'явились свої карманні гроші, я почала купувати блокноти і все більше, більше, більше. І ви знаєте, це стало такою непосильною ношею, коли мені потрібно було переїжджати або їхати на відпочинок, і я розуміла, що я маю взяти з собою блокнот, тому що я буду працювати над тим, над тим, над тим. І ця вся інформація була розкидана по різних блокнотах, зошитах. І я беру з собою блокнот, але все рівно я думаю, о, чорт, я взяла не той блокнот. Тепер я сиджу і думаю, ну от як я можу в цей блокнот, який розрахований зовсім під інше, записати цю інформацію. І у мене оце картає, що я взяла не той блокнот, і, ну, це дуже так вибісює. Е, і тому я прийшла до такого висновку, що треба мати один великий, е, який можна компілювати, змінювати, але від цього не страждає його конструкція. Тому я вам сьогодні запропоную папку-конструктор, які мене виручають, які, ну, неймовірно зручні в використанні. Значить, в чому найперша перевага? В тому, що ми можемо коригувати листки, інформацію, можемо спокійнісінько зняти, якщо вона вже не потрібна, і викинути її. Якщо вона нам потрібна, ми її дироколим і потім одягаємо е, в залежності від розділу, який до цього підходить. І все. І ви розумієте, вона, ну, папка велика, в неї от ви можете і А п'ять, і А чотири вмістити, і розділити е, якби по заголовкам, перед тим зробивши зміст, щоб не впасти в залежність від покупки папок конструкторів, я їх розподілила так. У мене їх максимум може бути три штуки. Це папка-конструктор по моїм хобі. Е, я якомога сюди більше натулила, щоб тільки сюди, тільки сюди, ніякої іншої папки конструкторів в мене не має бути. Тут хобі, книги, е, YouTube, що ще, планування року, е, книги, які я хочу прочитати, які там думки в мене про них, і скелет на мою книгу «Янгол для злодія». Третій взагалі ще пустенький. Це, це навіть шикарно, що от, в мене ще є куди що вкладати. Наступний я купила суто для навчання. Е, їх тут розділів дванадцять штук, тобто, в принципі, щоб вистачило на всі предмети. Е, і тільки навчання сюди входить. Тому, якщо мені потрібно буде поїхати у відпустку кудись і в той час попрацювати над е, предметами, я спокійно беру цю папку і розумію, що тут є абсолютно всі предмети, е, які мені знадобляться, вся інформація, яка потрібна, вона тільки тут і більш ніде.
О, це просто, мені здається, що такий е, класний лайфхак. Якби мені його хтось сказав, ну, там, років десять тому, по-перше, я б зекономила добре гроші, це так, знаєте, знатна копієчка. По-друге, мене б не заарештував е, екопатруль, тому що на мене пішло чорт скільки дерев. Е, і взагалі, мені здається, що я була б більш продуктивніша в своїй роботі. Третя папка-конструктор, яку я хочу завести, але ще вагаюся, це, мабуть, на роботу. Але я ще, це таке під великим питанням, тому поки що в мене їх дві, і мені це добряче вистачає. Варто ще сказати, що ви, звісно, можете її придбати самі. Це дорожче, ніж складати самому. Наприклад, сама папка без оцього наповнення, вона обійшлась мені в дев'яносто гривень. Потім ось ці розділювачі різнокольорові, шість штук, вони вартують до сорока гривень. Там, де предмети, в мене дванадцять розділювачів, вони вартували, ну, мабуть, сімдесят-вісімдесят гривень, тобто в два рази більше. Що ще сюди потрібно? Бумага. Ви можете сюди придбати бумагу окремо, вже продається бумага а п'ять, а чотири, ну, з якою ви захочете тут працювати, але це дорожче. Тобто у мене була звичайна бумага а чотири, я її просто продироколила і повставляла сюди. Я купила ще ось таку різнокольорову сторінку, вона вартувала, мабуть, або тринадцять, або сімнадцять гривень. Її місія, вона слугує, слугуватиме змістом, тобто тут можна написати там розділ перший, там, такий там, предмет практична стилістика, другий політологія, третій, там, не знаю, фотожурналістика і так далі. Це набагато зручніше, особливо коли у вас дуже багато цих розділювачів. Тому загалом цей папка-конструктор обійшовся мені, ну, гривень до двохсот. В інтернеті ви можете знайти від чотирьохсот гривень і вище. Все залежить від самої палітурки. Розповім, де я купувала такі класні речі, тому що це продається не в кожному канцелярському. В кожному канцелярському продається ось таке от, що дуже-дуже нудно. Перший е, канцелярський супермаркет називається «Світок». Він знаходиться от зупинка Сталеварів і трошечки вище до вулиці Незалежності. Е, я це все купувала в магазині під назвою «Пілот». Загугліть, можливо, вони є в інших містах, за це не знаю. Але це м, крамниця з незвичайним товаром. Ви там знайдете однозначно щось собі по душі, і також він недорогий. Це важливо. Тому, друзі, я думаю, що я е, цими порадами е, допомогла вам чимось, е, скоротила м, По-перше, розтрати. <laughs> Точно розтрати. От, ну і, не знаю, мабуть, спокій душевний. Тому що е, для мене, от коли я не знаходжу щось в блокнотах, а знаходжу через час, коли мені вже це не потрібно, в мене це такої місія, і я хочу їх спалити. І, мабуть, я їх скоро <laughs> спалю. Якщо ви кожного дня працюєте з канцелярією, вона вам має подобатись. Від цього ваша робота буде приносити вам задоволення, натхнення, і ви будете точно її виконувати більш так креативно і віртуозно. Це був ваш книжковий блог.